Важка торбинка, під пахвою гори книжок, а попереду сільська заболочена дорога. І так п'ять разів на тиждень. Але негода чи сонце, до школи Іванна Фацієвич летить, мов на крилах. Тут про вчительку української мови з любов'ю кажуть – хвора на школу.
Так, домашнє завдання виконали? Виконали. Так, запишемо, діточки, тему уроку. Дії відміни.
Всі свої знання пані Іванна намагається вкласти в голови дітлахів і тому, не соромлячись, запевняє, вчуся сама чи не щодня. Вивчає додаткову літературу і, що найприкріше, усі книги купує за свою невелику вчительську зарплатню.
Казали, що в тому році тільки гроші на крейду, на зарплату і на енергоносії. Навіть ті папки також я купила за свої гроші. А що, треба якось систематизувати, я хочу, щоб воно гарно виглядало, тут є матеріали.
Що чоловік вдома каже?
А він не все мусить знати. О, він тепер побачить.
Тому не дивно, що кожен сільський вчитель частину свого часу мусить тратити не на власний розвиток, а на город.
Ціле літо на городі. Я вийшла із паєм, насадила кормового буряка, кукурудзи. Має, корови не маємо, але маємо кролі, маємо порося. Мусимо якось допомагати дітям своїм, онукам, зарплата ж невелика.
Добрий день. Сідайте, будь ласка.
Коли я відкриваю двері і заходжу до них, мені хочеться оце все десь видати їм. Вчитель ніколи не може якоїсь інформації, яку він має, тримати в собі.
А це вже середня школа номер дев'яносто один у Львові. Відданість і невтомна праця Марії Костик таки дає результати. Її випускники – лікарі, студенти біології, переможці загальнонаціональних олімпіад. На уроках жінка використовує усі сучасні методи, а нещодавно за хорошу роботу пані Марію призначили завучем школи.
Органічні речовини – це речовини, молекули яких мають скелет.
Тепер клас біології змушена замінити на кабінет завуча. Та рідні до болю книги та старенькі мікроскопи таки переїдуть разом з нею. Тут вона і надалі готується до уроків, запевняє, дітям в додаткових заняттях не відмовляє. Але про масове репетиторство в школах вперше чує, переконує, вчителі на дітях не заробляють.
Звичайно, що в школі ніхто репетиторством так не займається. Ну, але якщо десь просять вчителів і вчителі займаються, я не рахую, що це є щось таке надзвичайно погане для учня, десь дати йому додаткові знання.
Цьогорічні першачки просто обожнюють свою першу вчительку. У пані Олени вже чверть століття стажу. Каже, щодня додому після чотирьох уроків ледь доходить, адже вкладає в ці рудоволосі, чорняві, кучеряві голівки усе, що знає. За гарну працю вчителька від батьків отримує чи не щодня посмішки, повагу та вдячність. Але часто їй від щирого серця дарують подарунки. Для неї найкращий ось цей букет конвалій, зроблений руками мами та учня, а ще любов та побажання від її вихованців.
Щоб вони добре росли і, Ще, е, і слухались тата і мама, добре вчились і добрі оцінки получали.
Гарну машину, бере здоров'я, щоб була щаслива, щоб її чоловік не нервував.
Ірина Папірник, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.